Говорить хтось, що істини немає, або ще кажуть, в кожного своя. І те, що хтось «підлогою» вважає, для іншого це «стеля» або «дах». Здається, логіка у цьому є. Або, як кажуть, кожному своє. Твердять про те, що в світі все відносно, немає абсолюту взагалі. Тому чийсь сміх — гіркі для когось сльози, комусь й великі гроші замалі. Живуть у паралельних всі світах, хтось ніби щур, а інший наче птах. Та ці поняття є лише в ідеях. В фізичному ж житті воно не так. Ніхто ж не каже, що вікно – це двері, і не кричить, що осінь – це весна. Всяк знає, день – це світло, ніч – пітьма. І сумніву ні в кого тут нема. Хай буде так, що істини немає, або, можливо, в кожного своя, і те, що хтось «підлогою» вважає, хай інший називає «стеля», «дах». Але скажіть, чи бачили десь ви, щоб хтось по стелі все життя ходив?